Вітаю всіх! Сьогодні готуємо надзвичайний смачний і ароматний лимонний медовик. Це торт з приємною медовою ноткою та легким свіжим кремом. Ідеально для особливого чаювання або просто до недільного столу. На день народження і для любителів солоденького. Цей медовик точно закохає у себе з першого шматочка. Почнемо з приготування тіста. З інгредієнтів нам знадобиться яйця, вершкове масло, мед, цукор, борошно, 1 чайна ложка соди і цедра лимона. У невеличку каструльку кладемо 200 г цукру, можна і менше на ваш смак. Розбиваємо 2 яйця, додаємо цедру лимону та 2 столові ложки меду. Саме він надасть вашому медовику характерного смаку та кольору. Та додаємо 50 г вершкового масла. Всі продукти в мене з холодильника, не кімнатної температури. Ставимо на невеликий вогонь і починаємо перемішувати, щоб маса стала однорідною. Завдяки тому, що маса нагрівається, всі інгредієнти між собою легко перемішуються. Далі додаємо 1 чайну ложку соди і маса почне збільшуватися в декілька разів. Мішаємо ще 30 секунд та знімаємо з вогню і починаємо додавати поступово борошно. Додаємо борошно приблизно 500-600 грамів, залежить від вашого борошна. Спочатку вимішуємо ложкою або мені зручно силіконовою лопаткою. І коли тісто стало вже не таким гарячим і лопатка не справляється, перекладаємо на стіл і вимішуємо руками. Якщо тісто ще липне до рук, додаємо трохи борошна. Має вийти м'яке, еластичне, гладеньке тісто, яке не прилипає до пальців. І готове тісто ми ділимо на 6 рівних частин. Я люблю тоненькі коржі, то в мене десь виходить 10-12 частин. З цих частин ми починаємо формувати невеличкі кульки, обминаючи їх в борошні. Ті кульки, що в нас вийшли, ми складаємо та обгортаємо їх харчовою плівкою та ставимо в холодильник десь на 30 хвилин. Або просто залишаємо при кімнатній температурі, хай тісто охолоджується. А ми в цей час будемо готувати крем. Нам знадобиться молоко, яйця, борошно, цукор, вершкове масло, пакетик ваниліну і половинка лимону. У каструльку розбиваємо 2 яйця, 200 г цукру, перемішуємо яйця з цукром, щоб стали однією масою. Далі додаємо 1 пакетик ваніліну, 50 г борошна, можна додати трошки більше, і вичавлюємо сік з половинки лимона, не жалкуючи його. Виливаємо 800 мл молока і ставимо на середній вогонь та починаємо активно помішувати, щоб крем не пристав до дна. Варимо до загустіння, він має нагадувати консистенцію заварний пудінг. Через лимонний сік крем буде рідким і здаватиметься, що щось не так, але потім маса загусне і почнуть з'являтися бульбашки. Далі ми додаємо 100 г вершкового масла. Коли масло розчинилось, знімаємо з вогню, накриваємо харчовою плівкою і даємо повністю охолонути. Крем виходить легкий, ароматний і не надто солодкий. Ідеальний баланс. Тепер переходимо до випікання коржів. Беремо по одній кульці, інші залишаємо під харчовою плівкою, щоб не обвітрювались. Кожну частину розкачуємо тонкий пласт, приблизно до 2 мм товщиною. Я роблю прям тоненькі коржики, бо я люблю тонке тісто. І щоб коржі були рівні, можна вирізати або по тарілці, або в формі потрібного вам діаметру. Наш розкатаний коржик ми перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і поряд викладаємо обрізки від коржа. Вони нам ще знадобляться. Поки один коржик випікається, ми розкачуємо інший. Коржі печуться швидко. В мене температура в духовці десь 200 градусів. Час випікання одного коржика 4-6 хвилин. До золотистого кольору ми випікаємо. Ось так в порівнянні сирий корж і випічений вже.
Коржі швидко схоплюються, тож не відходьте далеко від духовки, потрібно слідкувати. Коли дістаємо з духовки, коржі ще м'які, і їх можна підрівняти за вашим бажанням, тобто по вашій формі. Далі вони вже робляться більш тендітні. Я цього не робила, а залишила вже так, як є, тому що мені не потрібно прямо на святковий стіл. Починаємо збирати наш тортик. Викладаю 1 столову ложку крему на дощечку, щоб торт не з'їхав. Далі викладаємо перший корж і щедро змащуємо кремом. Накриваємо другим, знову крем і так далі. На деякі коржі мені захотілося додати трохи малини. Додаю всього на 3 коржа. Також можна додати банан, ківі, яблуко або ваші фрукти за вашим смаком. А медовик з бананом і шоколадною глазур'ю є в мене в профілі, залишу ссылку під відео. Коли всі коржі були зібрані, покриваємо кремом верх і бока. Щільно покриваємо бока, щоб не було пустоти, не жалкуйте крема. Обрізки, які ми зберегли і запікали разом з коржиками, ми подрібнюємо мілку крихту вручну або у блендері. Я робила вручну, тому в мене і мілка, і крупна крихта. Щільно обсипаємо торт з усіх боків. Також мені захотілося прикрасити наш тортик малиною та дольками лимона, які ми готували лимонний медовик з ягідками малини. Ось і готово, ставимо у холодильник на 6-8 годин, а краще на ніч. За цей час коржі добре просочаться кремом і стануть неймовірно ніжними. Результат – справжнє задоволення. М'який, соковитий, із ніжним ароматом меду та ледь помітною лимонною ноткою. Всім смачного!